Зараз, дівчатка, буде простий рецепт картоплі в духовці із сосискою італійською. Ну, це як наші ковбаски, такі натуральні з м'яса. Зараз помиємо хорошо. Я прямо мочалочкою так їх пошурую кожну, тому що я хочу їх робити зі шкурочкою в духовці. Це дуже скоренький рецепт, дуже скоро робиться і смачно. А зараз я їх гарно так повимиваю, без, без мила я їх і мию цією мочалочкою просто, без всяких детерсивів, без, без нічого, гарно так, щоб шкурочка можна було потім їсти. Під проточною водою кожну отак потру, бачите, оцим кожну картоплину. Ось так гарно вимиємо. Помили ми картопельку, зараз вона трошечки обсохне. Так я повирізаю такі місця, де є якісь, бачите, повирізаю оці такі всякі штучки, не, не кондишн, як кажуть. І поріжу на кусочки. І ось у мене таке для картоплі, бачите, є вже спеції спеціальні. Я ними посиплю і оставлю трохи, щоб воно якби пропиталося. А потім будемо в духовку. Ось просто так нарізаємо, беремо ось такими кусочками, бачите. Можна трошки тоншими, як хочете. Ось так повирізаємо деякі є що. Всякі різні. Ну і ось так. Ось такі картоп... картоплини більші, можна і ще напополам перерізати, на половинку. Ось так. Щоб вона гарно потім прожарилась всередині. Ось так. Ось так. Ось бачите, тут виходить деякі всякі. Це все треба проконтролювати і вирізати. Ну і ось так і ріжемо.
Ну, ось так, бачите, нарізали всю картоплю. І тепер я посипаю цим, цими спеціями, отак гарненько. Його тут є і сіль, і все є, що потрібно. А ви собі можете вдома, якими у вас ви хочете, що у вас є там, перчик, петрушка, кропчик, що, що у вас є, тим і посипайте. А я маю вже все готове. І отак залишу. Можна п'ятнадцять, можна півгодинки, скільки ви хочете. Ось так. Хай пропитується трошки. А у нас отут, тут я ще картопельку так ще олійкою полию, хоча в мене на декі теж буде олійка. Але воно буде так смачніше. Ось так. Хай буде ще в олійки. І хай пропитується, якби підмариновується. Я по своєму, як кажуть, смаку хочу додати ще до цієї картопельки е, часничку, щоб вона ще із часник. Хоча там, напевно, воно е, має часник у собі, а я так добавлю ще. І хай ще буде часничок. Так, воно з часничком завжди смачніше. Поки у нас картопелька стоїть зі спеціями, ми нарізаємо наші сосисочки. Отакі. Я їх буду такими кружочками нарізати. Ось так. Саме кружочками їх саме, саме краще вони нарізаються, ось так, щоб вони трималися кубки. А ви можете і робити їх із вашими сосисочками, які у вас є, цю картоплю. Ну, ясне діло, з такими сосисочками вона смачніша. Вони в Італії називаються салсіча. Салсіча. Це у них сосиска. А такі сосисочки, які продають в Україні, то е, в них тут врустель називається. Врустель, вони з Німеччини ім'я мають таке врустель. Не знаю, напевно, так. Ну, ось так. Порізали. Зараз ми все в деко. Ось таке в мене деко тут. І перемішаємо разом. І будемо тушити в духовці. Ну, ось так тепер насипаємо.
І між ними вкидаємо сосисочки. Це все, дівчатка, дуже скоріше робиться. Це для відео воно виходить довше трошечки, тому що треба все роз'яснити. Коли ви робите самі його, ви раз-раз за п'ять минут це все і зробили. Тільки що картопелька має настоятися трошки, треба часу. А так, ну і ось так. І все. І вже більше ви ніяких ні спецій, нічого не вкидаєте сюди. Ось. Ось так перемішаємо. Все трошечки, щоб воно тушилось рівномірно. І в духовочку я вже трошки духовку нагріваю. На сто вісімдесят, на двісті, залежить від духовки також і температуру. Я ставлю зразу сто вісімдесят. Ось так ставимо духовочку. І з Богом, нехай тушиться. І буде вам смакота. Таке блюдце. Смачно. Ням-ням-ням. Дуже гарно виходить, бачите, так. Картопелька така піджарена, гарна і сосиска. Так що смачного всім, пробуйте.